Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні я вам розповім про свій новий виріб. Трохи розповім вам про ребрендинг, <clears throat> чому ми прийняли рішення по ребрендингу, ну і геть що сталося. Судячи з свого досвіду, я зрозумів одне, що кожну свою роботу, та яка несе якийсь художній план або художній характер, треба пояснювати. Пояснювати в сенсі, з якою думкою вона виготовлена, також пояснювати в сенсі, яка робота була виконана, тому що не всі і не завжди розуміють, чому саме так, чому така назва, чому таке рішення. Ну, коротше, що твориться в башці художника, ніхто не зрозуміє. Це новий ніж, який називається Nemesis. Словосполуч... Слово Nemesis перекладається з різних мов по-різному. Як Немезіда перекладається, але в даному сенсі це не Немезіда, це возмездие. Ми, українці, нас дуже часто асоціюють якраз таки з бджолами. Ми дуже трудолюбиві, полюбляємо соняшник і за себе можемо помститися, за того ворока, який залізе в наш вулик. Собственно, ось яка художня ідея закладена у цей ніж. Тому соти, тому бджоли і тому Немезіс. Трохи по матеріалам. Акрил соти, руків'я незвичайне рівне, руків'я рельєфне, дуже зручне, спереді цепке, трохи рельєф, який не наминає руку. Він нагадує якраз таки крило тої самої бджоли, пухнасте пузіко, трохи виступають края, робота з підгонки, ви самі бачите, заокруглений обух. Це також не дуже легка справа. Кут загострення по п'ятнадцять на сторону, тридцять загальний, невеликий чойл, також потурбувався про заточників. Цепляємося тут, цепляємося тут. Кончик дуже делікатний. Ну, можна і тут губками зачепитися. Гравіювання в чотири, можна сказати, етапи, тому що окремо наносилися передні бджоли, окремо середній сектор гравіювання і окремий задній ще сектор гравіювання. І помимо цього ще гравіювалися окремо самі назви бренду, твердість, марка сталі. На клінку стоїть машинний сатін.
Ну, нож сам по собі агресивний, я не хотів його полірувати, робити його полірованим. Полірованість для мене трошки пошловата, та і час вже не той. Поліровка — це вже для тих виробів, які чисто будуть на полку. Цим можна працювати спокійно. Так, роздивимось самих бджолок. Я надіюсь, фокус мене піймає. Бджоли, соти. Так, і з приводу ребренда зачіпимо, поки ми його розглядаємо з вами. Да, тепер ми культа. Захотілося відійти від свого однофамільця, який асоціюється зі зброєю. З тою зброєю, яка вбиває людей, лишає життя. До мене дійшло, як це буде українською, осознав. Коротше, зрозумів я те, що навіть якщо в мене така фамілія, я краще буду з другим, з другим брендом буду. Саме з таким. Пізніше трохи будуть фотки. Ну, нож такий, чесно кажучи, я з нього точу. Він дуже такий агресивний, прям, прям, ну, от його хочеться туди-сюди, от так, так. Дуже гострий, різучий. Ергономіка, звісно, в нього просто зашкалює. Різати їм можна буде дуже зручно. Такий ножичок.